Привіт, мої любі! З вами Аліса. Вітаю вас у Задзеркаллі. А, і сьогодні я також вирішила приєднатися до такого челенджу, який у нас пішов в україномовному середовищі на Ютубі, в тарологічному маю на увазі. Вирішила зіграти в дурня. А, цю гру взагалі, ну, запропонувала, скажімо так, вже давно. А, відео це є у Олени Ледней. Пані Олена ну, таку гру нам показала, показала, як можна класно, скажімо так, провести час за допомогою Таро ще й з користю для себе, а подивитися на свій професійний шлях, наприклад. А, ну, я також не буду виключенням, я подивлюся на свій шлях як таролога. Тобто за допомогою цієї гри ми дивимося, на якому етапі, скажімо так, свого розвитку, свого зростання, в якій сфері ми знаходимося. Ось так. Тут використовуються старші аркани, але все по порядку. Взагалі цю гру я побачила у Яни Люксентенебріс, вона, в свою чергу, ще в однієї тарологині, і <laughs> така вже в нас такий ланцюжок уже відбувається. Але, ну, досить так спокусливо виявилося для мене зіграти в дурня, така весела гра і до того ж дуже-дуже корисна. Для цієї, ну, забавки, скажімо так, я взяла ось таку колоду Key Master Tarot, тобто таро ключника. Тут треба вибрати лише старші аркани. Тому зараз я відберу старші аркани, а поки з вами поговорю трошки. Це марсельська колода, тому тут буде все дуже просто, дуже легко буде відібрати старші аркани. Так. Одночасно ще й трошки покажу вам цю чудову колоду. Я збираюсь на неї скоро зробити огляд. Вона дуже класна, я її обожнюю. І всім, хто любить Марсель, я її дуже рекомендую, хоча б за її красу. То окремо такої колоди старшого арканника в мене поки що немає, але я думаю, що Ну, вже хочу, вірніше, таку колоду в своєму арсеналі, щоб не відбирати, щоб просто мати окремо старші аркани. Ну, подивимося, можливо, можливо, щось і виберу. Дублювати якось не хочеться. Так, дивимося, чи я нічого не пропустила. У нас, бачите, тут молодші аркани і карти двору з чорними рамками, а з золотавими рамками йдуть старші аркани. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один і двадцять два. двадцять два. І якраз дурень у нас тут зверху. Так, це я прибираю, молодші аркани нам не знадобляться сьогодні. І дурень. Дурня ми залишаємо, перемішуємо нашу колоду, і нам треба дістати дванадцять карт. Звісно ж, всліпу. Зараз я запитаю, на якому рівні свого тарологічного шляху, як таролог, не, не рівні, а на якому етапі, ось так неправильно, вже неправильно формулюю, на якому етапі свого тарологічного шляху я зараз знаходжуся. Що ще попереду, що вже позаду. Тобто тут не скільки рівень, скільки, ну, точніше, зовсім не рівень, а тут саме етапи. Етапи проходження шляху, він у кожного різний. Різної довжини, різної глибини, <laughs> різна, абсолютно різна дорога. Так само, як і життєвий шлях. Тож, на якому етапі шляху, тарологічного шляху я зараз знаходжуся? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все, інші карти ми відкладаємо, вони нам не знадобляться. Зараз я перевірю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, ми сюди вкладаємо дурня, додаємо. Він у нас буде таким маячком, який нам покаже саме, де ви зараз знаходитесь. Ну, тут конкретно я. Опа, щось у нас вже поспішає, карта світ, клас! На якому етапі тарологічного шляху я зараз знаходжуся?
Один, два. А, ми маємо вже відкривати. <laughs> Один, два. Ну, можна не рахувати, це я вже так, за звичкою. Доведеться посунути свічечку. І взагалі, мабуть, треба було брати мінік, але мені захотілося взяти просто красиву колоду. Ну, я викладу якось так в кілька рядів. П'ять, шість, сім. Я вам все-все-все покажу. А. Так, багато вже пройдено, вже середина минула, скажімо так, але, але ще багато чого і попереду. Так, якось я хочу амулетик лишити і... Угу. Так, тут у мене дуже... Не дуже поміщається все. Ну, але то нічого. Зараз усе, усе, усе поміститься. Диявол тут такий прямо страшний. Так, я вам все покажу, все розкажу. Ось наш дурень. Він у нас тут, ну, за половину. Восьмий, так? А, у нас тринадцята карта, вона взагалі має лежати окремо, тому що це карта сюрприз. Я трошки, трошки теж вже забула. Карта сюрприз, у мене карта диявола. <laughs> Цікаво. Ну, це в кінці я розкажу, а, як я це бачу. Тож, подивимося, що було позаду. Позаду було і таке прийняття справедливих рішень, і таке зважування, варто чи не варто, зважування всіх за і проти. А, таке, ну, на вагах. Так, дійсно це було. Потім прийняття рішення по імператору таки. Тобто я справилася з цими такими а, терезами всередині себе, чи варто, чи не варто це починати. Ага, потім у мене був світ, це або вихід в інтернет, можливо, в інтернет-простір. Ну так, створила свою сторіночку спочатку в Instagram, в далекому ще, не пам'ятаю, в двадцятому чи в двадцять першому році, вже не пам'ятаю. Створила сторіночку. Хм. Цікаво, але тут якось зовсім, зовсім нема про те, що у мене була перша хвиля зацікавленості Таро, а потім вже була друга. Якось про першу хвилю я тут взагалі не бачу. Або, ну, не знаю.
А, ну, добре, потім була трансформація, саме оця смерть, так? Ну, давайте буду так показувати. Трансформація. Трансформація, коли е, багато було такого е, відбувалося в житті, так, і зовнішні обставини, війна, і все-все-все навалилося, але в цьому всьому все одно намагалася розвивати це своє захоплення, не знаю, як це назвати, чи захоплення, чи професію, навіть не знаю. Потім це все ж таки, от я вважаю, що сонце, для мене це більше якось сонце, як вихід в інтернет все ж таки. Тут, мабуть, світ, радше за все, це, знаєте, відчуття такої цілісності себе, відчуття повноти світогляду, відчуття того, що картина світу, вона розширилася, картина Всесвіту. А от сонце – це саме таке проявлення, коли я наважилася все ж таки прийти на YouTube, коли я все ж таки, ну, наважилася, ну, якось так проявитися, відкрити, ну, якісь такі свої знання, якісь такі свої погляди і так далі. Показатися, <laughs> скажімо так. Колесо фортуни, от цікаво. Колесо фортуни, ну це, мабуть, мається на увазі, що мені щастило в цьому, ну так, можу так <laughs> сказати, дякуючи Богу. Ну, або що це було мінливо. Швидше за все, що це було мінливо. У мене були підйоми, спади в емоційному сприйнятті, то я вирішувала, що закриваю канал, все кидаю, <laughs> то вирішувала, що тепер буду знімати. Ну, так, знаєте, такі гойдалки були. От швидше за все, колесо воно таке. Ну і плюс до того також оновлення в колекції, тобто колекціонування, це також по колесу може бути, що так, циклічне придбання. Далі сила, це от те, що нещодавно було, такий внутрішній, внутрішня така криза була, внутрішній конфлікт і така прямо, ну, не те, щоб розбір польотів, швидше за все такий ріст, тут навіть зображена спіраль оця, і воно дійсно в мене було по спіралі, знаєте, відчуття, що я вийшла на якийсь такий новий рівень, маю на увазі власного такого розвитку. Ну і, звісно ж, це позначилося на моєму сприйнятті себе як тарологині, як читача системи Таро, як професіонала. Ну, тобто, Таке, знаєте, відчуття, ну, коротше, розібралася трошки зі своїми тарганами, і <laughs> воно допомогло у всіх сферах, як то кажуть. І ось я тут. Ось він, цей дурень, ось він тут. А далі, що в нас тут далі? Далі у нас тут стрімкий розвиток, причому, коли треба буде задіяти всі свої ресурси, об'єднати, скажімо так, ось те, що я тут, тут у мене сперечалася одна моя частина з іншою всередині, так? І я їх примирила між собою, так? І ось тут уже вони примирені між собою, вони матимуть кудись нестися до якоїсь мети. Тобто тут треба буде добряче попрацювати, задіяти всі свої сили і не прогавити момент, ну, не сидіти, скажімо так, спокійно. А вже потім треба буде трошки стишити хід, треба буде прийти до балансу. І, ну як, не те, щоб почивати на якихось лаврах, не те, щоб сидіти на бережку, але трішечки плавно, спокійно підтримувати якийсь певний рівень. Можливо, ось тут, нарешті, я подочитую всі ті книги, які я почала. <laughs> Бо є в мене така історія, що я паралельно читаю кілька книжок, я їх починаю, але я їх не закінчую. Ну, не завжди, але часто так буває, особливо останнім <laughs> часом. І оце я маю надію, що оця штука, помірність тут, вона дасть мені можливість, знаєте, такої, не те щоби паузи, але такого якогось рівномірного ходу на життя, коли я зможу м, приділити час м, просто спокійному читанню. Тому що дуже багато книг. І потім купа ідей, які треба буде мах, які треба буде по повішеному переварити, тобто буде якась пауза, не буде одразу, мабуть, реалізації цих ідей, трошки буде якесь зависання, і треба буде подивитися під іншим кутом, треба буде ці ідеї, ну, якби знайти, знайти, як їх реалізувати, і це буде якесь нетривіальне рішення, тобто треба буде знайти якесь нетривіальне рішення цього, ну, для реалізації цих ідей. Карта сюрприз. Це карта диявол, це якісь такі а, спокуси. Це якісь такі спокуси, які будуть мене, <laughs> які ще попереду, так, які будуть мене а, збивати, скажімо так, зі шляху мого власного, які, ну, іноді так, особливо, ну, всі люди, особливо жінки, дуже сильно ми підвладні, знаєте, сторонній думці, вона сильно на нас впливає, і, ну, цього треба позбуватися, звісно, але, ну, докорінно прямо це, цього позбутися, я вважаю, неможливо, тому що все одно ми живемо у соціумі, все одно одне на одного ми впливаємо. А жіноча психіка, вона так влаштована, що вона дуже сильно піддається впливу оточуючого середовища. Тому наше, наше завдання Жінок я маю на увазі саме оточувати себе, ну, формувати своє середовище, оточувати себе тими людьми, які нас люблять, які нас розуміють, які огортають нас теплом, які нам допомагають, ну, тобто люди, з якими приємно проводити час. Прибирайте зі свого оточення людей, які, ну, лише користуються вашою довірою, критиканів. Критика не буває корисною, я вам скажу по секрету, вона ніколи не буває корисною і нікому. Тому, ну, я зазвичай не дозволяю собі критикувати, даю поради дуже обережно, якщо мене питають про це, і, ну, якщо я дійсно компетентна в тому. <laughs> Ну, це таке моє бачення. Тож, по дияволу, ну, якісь випробування, знаєте, якісь спокуси. Ну, подивимося, подивимося. Мені навіть цікаво, що то буде. Знаєте, я, ну, от людина, яка звикла все ж таки діставати допи. Я от візьму прямо зараз, в мене є така маленька тут колода, я прямо, мені цікаво подивитися, що ж це за спокуси. Опа, перевернуту взяла. Ну, будуть закриватися якісь шляхи, розумієте? От будуть спокуси такі якісь, будуть якісь перепони, які будуть намагатися от прямо закрити шлях. Угу. А заважати працювати будуть, заважати відточувати майстерність. Угу. Це буде виражатися в надмірних емоціях, запитала в чому. Тобто, якимись емоціями, можливо, мене будуть намагатися трошечки зрушити. Ну, подивимося. А, але що буде в цьому корисного? Хм. В цьому буде корисного, що а, треба буде трошки похитрувати і знайти якийсь такий спосіб, що треба буде м, дати відсіч десь. Треба буде дати відсіч, треба буде а, ну, прямо так заявити про свої кордони. Ну, знаєте, можливо, я от чомусь мені зараз іде, що, можливо, це хейт. Ну, я вам скажу так, хейт – це така штука, якої жоден блогер, мені здається, жодна <laughs> людина, яка мало-мальськи якось себе проявляє в соцмережах, щось робить, взагалі показує свій продукт, жодна людина цього не уникне. Тому що, скажімо так, ну, не можна помилитися, якщо ти нічого не робиш. Ну, а критикани, вони завжди знаходяться. На жаль, на жаль. Ну, можливо, все ж таки, ну, тут мені прямо показують, що треба буде прям повоювати. Ну, можливо, я нарешті почну їх блокувати. Не знаю. В принципі, я так ставлюся до того, що, ну, людей, які, яких я, яких мені неприємно бачити в своєму оточенні, то просто вони опиняються за межами <laughs> мого оточення. І це стосується соцмереж також.
Що ще буде корисного? О, ну корисного щось тут буде мало. Як слід пройти це випробування? Ага, слід розібратися в собі, побороти свої якісь страхи, і, ну, якби не боятися власних думок, власних страхів, і прямувати все ж таки до своєї мети, до своєї такої цілі, до своєї зірки путівної. Ну і поступати по честі, по совісті, знаєте, справедливість. Угу. Поступати, не поступатися своїми цінностями, своїми переконаннями, тобто триматися все одно своєї осі координат, своєї, своїх переконань. Ну, в принципі, це не нове для мене. Але, мабуть, от буде якесь таке, знаєте, на міцність, можливо. Дивіться, і тут на фоні диявол. Ну, що тут можна казати? Прямо я не знаю. Давайте от прямо мені так, як можна уникнути цієї історії з дияволом? Прямувати до своєї мети, якийсь час нічого не робити. <laughs> Ну, трохи зависнути. Ага, я зрозуміла. <laughs> Ну, не знаю, мені складно зараз тут прямо так розшифрувати. Я вже починаю тут, починаю тут багато карт доставати, то вже не буду. Добре, ну ось така вийшла історія. Ви можете зробити а, таку саму історію собі, розкласти на будь-яку сферу. І ви знаєте, мені прямо так захотілося зараз, мені прямо хочеться ще от просто на духовний розвиток. Мені прямо хочеться. Зараз зроблю ще й на духовний розвиток. Так, додаю інші аркани, все перетасовую гарнесенько. На якому рівні свого духовного розвитку, не рівні, знову ж таки, а етапі, на якому етапі свого духовного розвитку я зараз знаходжуся, де, в якій точці зараз я. Що ж я... Так, зачекайте, я вже трошки заплуталася, дурень. І тепер ми дванадцять карт дістаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер ми додаємо сюди дурня, на якому етапі, в якій точці свого духовного шляху я зараз знаходжуся. Тут буде включатися не тільки таро, а абсолютно дуже багато речей.
Угу. Все. Один. І знову ж таки постараюся так, щоб було видненько, але все вам покажу, не хвилюйтесь. Ну, знову ж таки, я повторююсь, тут не йдеться про рівень, тут, ну, якби, ніхто не вище, не нижче. Тут неважливо, де саме там на початку чи в кінці з'явиться дурень. Тут важливо саме ті події подивитися, які передували, да, тій точці, в якій ви зараз, і які вас очікують. Ух ти, а в мене дурень вийшов картою сюрприз. Хо, оце так, цікаво. І як же це тепер трактувати? <laughs> Знаєте, а отут прямо виникло питання, тому що от дурень вийшов карта сюрприз. Тобто він взагалі вилетів. І тепер не зрозуміло, якби це все е, уже було, чи це все ще буде. Так, бачите, ну ось така історія. Ось така історія. А, хм, цікаво. Ну, давайте подивимося. Спочатку е, було колесо, так, колесо. Що значить колесо в даному випадку? Переїзд, можливо, можливо, це мається на увазі мій переїзд. Ну, нехай буде так. Потім знання, предмет релігієзнавство, багато читання на тему взагалі релігії, віри і так далі, і так далі. І також, ну, таке відлюдницький такий спосіб життя, так. Потім ідеї. Можливо, це мається на увазі ініціація. Моя ініціація REIKI, не знаю. А швидше за все, ініціація вона буде ось тут. Потім цілительська криза місяць, так. Потім а, кохання. Угу. Це також частина духовного шляху. А ви думали? Земний шлях, він же і є духовний. Ну, тобто, все, все те, що ми живемо з вами щодня, це і є наш духовний шлях. Головне, як ми живемо. Живемо, вибачте. Далі трансформація була, так, була глобальна трансформація, така внутрішня і зовнішня, дуже сильна, так. Далі, дійсно, оце, імператриця тут просто уособлює таке прийняття себе, знаєте, коли а, прийняття себе Якби відсторонення від зовнішніх якихось канонів краси, нав'язаних кимось, ну, материнство також по імператриці, ну так. Оце руйнування, от я не знаю, можливо, це війну тут показано, тому що, ну, я не знаю, от правда, <laughs> не можу сказати, можливо. Можливо, суд, така, ну так, знову це так. Я зрозуміла, про що це. Далі відкриття світу, відкриття своїх знань, те, що зараз відбувається. І от якийсь такий підвішений стан, це також те, що зараз відбувається. Мабуть, ну це знову ж таки мої фантазії на тему, знаєте, не забуваємо, що це просто гра в дурня, не будемо ставитися до цього надто серйозно. Але ось така історія в мене вийшла, можливо, коліжанки мої мені підкажуть, що робити, якщо картою сюрприз вийшов дурень. <laughs> Я дійсно тут трохи розгубилася. Ну, ось така історія. Якщо хтось ще захоче підхопити цей челендж, буду дуже рада подивитися. Будь ласка. Дуже дякую за увагу, мої любі. Побачимося у Задзеркаллі.